Відомий київський торт складається з білкових коржів з горішками і крему на яєчних жовтках. На противагу коржі для львівського торта випікаються на яєчних жовтках з арахісом та доповнюються повітряним білковим кремом. Вітаю і пропоную свій варіант рецепту чудового торта Львів. Для тіста і посипки торта потрібно подрібнити смажений арахіс, який можна розтовкти. В результаті повинна вийти дрібна горіхова крихта. Збити чотири яєчні жовтки і одне ціле яйце. Додати п'ятдесят або сімдесят грам цукру, продовжити збивати до пухкої світлої маси. Додати сто тридцять грам м'якого масла, вісімдесят грам сметани та десять грам розпушувач випічки. Складники вимішати в однорідну масу. Додаємо шістдесят грам кукурудзяного крохмалю та сто сімдесят грам борошна. Вимішуємо тісто. В кінці додаємо сто п'ятдесят грам подрібненого смаженого арахісу. Готове тісто розділити на три рівні частини. Випікати у тортівниці діаметром двадцять сантиметрів, дно якої викласти пергаментом та змастити маслом. Почергово випікати три коржі, кожен двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Готуємо білковий крем. Щоб крем вдався, потрібно чітко дотримуватись рецептури і техніки приготування. У сухий ковшик засипати двісті вісімдесят грам цукру. Чому сухий? Щоб кристали цукру не прилипли до стінок і не карамелізувались під час приготування сиропу. Додати три грами лимонної кислоти та п'ятдесят грам води. Ковшик з цукром відставити. Поки будуть збиватись білки, вода розмочить цукор. чотири яєчні білки вагою сто сорок грам збити у густу масу. Збивати три-чотири хвилини на максимальних обертах. Максимальна потужність мого міксера чотириста ват. Як тільки збили білки, відразу ставимо варити сироп. Я варила на електричній плиті. Від моменту включення плити, на якій уже стояв ковшик, до зняття готового сиропу пройшло рівно вісім хвилин. Температура, при якій варився сироп, шістсот. Шкала градусів на моїй плиті двісті найменша, дві тисячі найбільша. Отже, при температурі шістсот сироп варився рівно вісім хвилин без помішування. Важливо, щоб готова цукрова маса залишалась світлою, не жовтою, не з жовтим відтінком, а прозора. Сироп не потрібно вварювати до густини, просто повільно довести до кипіння і розтопити цукор. Як тільки зняли сироп з плити, відразу почати вливати його до збитих білків. Лити потрібно дуже малими порціями на білок, який збивається. Частину сиропу, яка залишається на стінках ковшика, не потрібно знімати і додавати в білок. Білкову масу продовжити збивати, час від часу згортаючи білок з країв до середини. Готовий крем повинен бути дуже густим. Я збивала на максимальних обертах вісім хвилин. В кінці збивання крем повинен бути настільки щільним, що вінчикам буде важко прокручуватись в кремовій масі.
В охолоджену кремову масу на вибір можна додати лимонну, апельсинову або ванільну есенцію та продовжити збивати ще декілька хвилин. Після додаткового збивання крем повинен стати ще густішим. Збираємо торт. Крем поділити на чотири рівні частини, три на коржі, четверту на боки торта. Боки торта притрусити сто грамами подрібленого смаженого арахісу. Верх торта я притрусила какао-порошком, це зображення арки з гербу Львова. Готову випічку витримати одну годину при кімнатній температурі та кілька годин в холодильнику. Цей торт дуже смачний, а його солодкість гарно збалансує чорна гірка кава.